Ми завжди це.
Це, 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 це не вперше, це політика України, яка існує протягом усього періоду незалежності України, але, можливо, я для кого відкрию, із глядачів відкрию таємницю, але це в тому числі і політика Сполучених Штатів Америки. Тобто Сполучені Штати Америки визнають Тайвань частиною єдиного Китаю. Там є певні нюанси, але внаслідок реалізації цієї політики, наприклад, між Тайванем і Сполученими Штатами відсутні дипломатичні відносини. А якщо, наприклад, який-небудь політичний лідер Тайваню відвідує Сполучені Штати, то е, це все намагаються організувати таким чином, аби уникнути якихось, наприклад, прямих контактів із вищим політичним керівництвом, тому що Китай до цього завжди ставиться максимально болюче. Тому а, насправді це не є, знаєте, якоюсь там сенсацією, тому що, ну, справді це е, основа політики переважної більшості держав світу.